Готуйтеся до найгіршої погоди в історії. Кому потрібне сонце?
Гей! Ця дівчинка когось нагадує.
Це ж вона, а Акума, певно, в її парасольці.
У світі бурі панують негода і мерзлота. Вічна!
Це запис.
Усе на диво йде за планом. Скоро талісмани стануть моїми. Забери їх.
Наша снігурка тікає. Дівчинка в біді, так?
Дехто не має нічного бачення.
Не панікуй, просто довірся.
Потім циклоп бере в руки принцесу і каже: «Дивись мені в око». Тоді бац! Вона вструмила йому пальця в око, а коли вона вкусила зачаровану картоплину, бідолашна принцеса заснула глибоким сном. Ну, швидше, Леді Баг.
Так, досить, думаю, я впораюсь.
Пригнись!
Але краще побіжу за тобою.
Ой, дурні, потрапили в мою пастку.
Настав час. Забери талісмани.
Не втечете! Веселощі скінчились!
Вони... Вони тільки почались, буре! Супершанс! Що? Рушник? Що я ним зроблю?
Чудово! Ми зараз помремо, але сухими.
Рано панікуєш. Град!
Як ми дістанемо Акуму, а то рука скоро заклякне.
Бачиш отой щит? Дій!
А ти молодець, що привела Луку, Марінет.
Ну що ти, а для чого ж іще, друзі?
То як мені поводитися з Кагамі? Може сказати, щоб тримала мене за руку?
Хай краще падає.
Ага?
Ні, я мала на увазі, не можна, щоб вона падала. Тобто роби усе, щоб вона не впала. Тому так, візьми її за руку, виведи на лід, а потім...
А?
Поводься природно. Пливи за течією, дослухайся до ритму. Повторюй за мною.
Не бійся, я нікому не скажу.
Про що?
Що ти не вмієш зав'язувати шнурки.
А...
Ходім.
О, усе добре?
Юначе, а ви не думали записатись на уроки фігурного катання? Судді не встоять перед вашою сяючою усмішкою.
Дякую за пропозицію, але я присвятив життя музиці. І, здається, я придумав нову пісню.
Музика важлива і у фігурному катанні. Подумайте.
Запросив їх, бо боявся бути зі мною вдвох?
Звісно, ні. Попросив Марінетт допомогти мені вдосконалити мої навички фігурного катання.
І з чим це? Вона тобі не допоможе.
О!
У вас є все, щоб стати чемпіонкою. Стиль, талант. Може, запишетесь на заняття?
Я цікавлюсь шляхетними видами спорту. Фехтуванням і стрільбою з лука, а це так забави.
Перший тиждень занять безкоштовно. Кілька годин на день і ви зірка.
Дякую, але я й так дуже зайнята.
Це Адріан Агрест. Адріан Агрест, ну точно, грація і стиль, модель і професійний фігурист-чемпіон. Запишись на заняття, сяятимеш, як свічки на святковому торті.
Ага, можна?
Він теж займається фехтуванням.
Ага.
А? Ти ціла?
Зловіть їх, велетні, знищте Леді Баг і Суперкота та всіх, хто стоятиме на заваді.
Масинка ру.
А люди дивовижні.
Тому й не варто здаватися, котику.
Вони опираються затятіше, ніж я думав.
Переходимо до фінального етапу плану.
Візьми на себе морозника, суперкоте.
Залюбки! Від цих бійок я зголоднів.
Лишилися ми утрьох, бражнику.
Котоклізм!
Супершанс! От і все, бражнику. Ще трохи, і твій талісман повернеться у скриньку.
Ви впевнені, що не помиляєтесь? Чому ви вважаєте, що бажання, яке я хотів загадати, не піде всім на добро?
Твоє бажання має занадто високу ціну. Просто скажи, що хотів загадати.
Віддайте талісман і дізнаєтесь.
На відміну від вас, я не боюсь використати силу.
Якщо ви такі добрі, то чому й досі не змінили світ на краще?
Ми змінюємо світ на краще щодня, вчинками, а не бажаннями. І не завдаємо шкоди невинним жителям.
Від тебе багато шкоди, тож твоє бажання накоїть лиха.
Ну, нарешті, за мить ви здобудете перемогу.
Ще не пізно. Боріться за добро з нами.
Ні.
Ти просто боягуз, бражнику.
Цього разу не сховаєшся.
Зараз!
Ні.
А, а?
Адріане. Адріане? Адріане! Негайно знайдіть його! Негайно!
Алло? Так, з Різдвом.
Ні, пані, він не в мене.
Адріан, він не вдома?
Його викрали, це не жарт.
Не хвилюйся, Сабріно, ми знайдемо твого друга, де б він не був.
Викрали? Упевнена, є інше пояснення.
Про всяк випадок огляньмо околиці, подарунки зачекають. Хочеш піти, Марінет?
Я погано почуваюсь. Залишуся вдома і коли щось дізнаюсь, одразу подзвоню, добре? Швидко, треба знайти Адріана. Тікі,
цяточки! Ха!
Не бійся, Плаг, я знайду тобі якусь їжу. Не обіцяю, що камамбер.
Не хапайте усе, діти. У старого Санта-Клауса для всіх є подарунок.
Подарунки погані і борода не справжня.
О, не тягніть бороду.
Ви точно не справжній Санта-Клаус.
Агов, що це таке? Навіть якщо він не справжній, що Санта подумає про вашу поведінку?
Юнак цілком правий, діти. Попросіть вибачення.
Вибачте, Санта-Клаусе.
Нічого страшного, діти. Вітаю вас з Різдвом.
Вас також.
А, вибачте, пане, ви в порядку?
Так. Не хвилюйся, я стійкий Санта. Але ти що тут робиш у таку пізню годину? Загубився? О, на тобі зовсім легкий одяг. Хочеш гарячого шоколаду? У мене є трохи.
Так, з радістю. Що може бути краще? Хіба, може, шматочок камамберу?
О, тобі щастить. У мене лишився бутерброд. Це найароматніший сир у моєму житті.
Ммм, ідеальний аромат.
Кожному своє. Отже, ти не загубився?
Це перше Різдво без мами, пане. А мій тато.
Не знаєш, що робити далі? Я розумію. Але твій тато тебе зараз шукає. Мабуть, він дуже хвилюється. Ти вже прогулявся і трохи розвіявся. Думаю, що тепер краще піти додому.
Так, ви праві.
Молодець! Саме це є Різдво, коли вся сім'я разом. Я відвезу тебе на санях.
Сюди, Плаг. Добре, але надіньте оце. Моя подруга була б не проти.
Подарунок для мене?
Усі заслуговують подарунка на Різдво.
Дуже дякую, сину.
Луні, Маї, Італії. Коли розкажу дочкам, що зустрів вас, вони зомліють.
Санта Клаусе? Я рада, що ви в порядку, але чому ви тут? Ще ж не Різдво.
Гадки не дам. Я наглядав за виготовленням іграшок на північному полюсі, аж раптом бум! Я прокинувся в санях над Парижем. Летючі соми розбили сані. Мій олень встиг утекти, але якби не Супер-Кіт, вони б мене схопили.
Тобі це не видається якимсь дивним?
Дивним, як битися з воскреслим фараоном чи паном Голубом, яким чарівні сили дають метелики?
М.
Ага, знайшов! Я тебе нюхом чув, діду. Ходімо зі мною та не чини опору.
Відійдіть, Санта Клаусе!
Кріс Майстер вимагає подарунок.
Кріс Майстер?
Різдвяні подарунки треба заслужити і роздають їх лише на Різдво. Якщо думаєш, я порушу правила, не на того напав.
Зачекайте хвилинку, немає сенсу сваритися. Це суперечить духу Різдва, так?
М?
Хіба станеться щось страшне, якщо ви роздасте подарунки раніше один разочок?
Послухай мудру людину.
Коли про це мова, я хотів нові ковзани. У мене от змагання на носі.
І мені ця ідея подобається.
А?
Я хотів...
Стоп! Так не можна.
О, ну чому?
Різдвяні правила суворі. Подарунки не роздають завчасно. Я роблю це на Різдво, а не на Великдень чи Геловін, бо тоді можуть кролик чи відьма роздати подарунки.
Можуть кролик чи відьма роздати подарунки. О, ні, що ж я накоїла?
Але може...
Погодитесь як виняток?
Традиції є традиції. Якщо перестанемо їх поважати, Різдву настане кінець.
О.
Звичайно, я можу зробити виняток, але лише для...
Найслухнянішої дитини в усьому світі, тієї, що перша в списку слухняних.
Браво, Леді Баг! Хоч хтось знає різдвяні правила, але сумніваюся, що ваш Крісмайстер найслухняніша дитина у світі.
Ну тоді, солдати, в атаку! В атаку!
Навіщо стільки ненависті?
Леді Баг, Суперкоте, захищайте Санту, а я розберуся з ними. Потрійний аксель, пістолетик і подвійний тулуп. Не такі вже грізні, так? Ай! Загострі зуби, як для іграшки. Витягніть мене!
Здається, я знаю, чиї це іграшки. Мала раніше здогадатися.
Ну і хто він?
Треба дещо перевірити для певності. Дозволите, Санто? М, запах мандаринів і пряників із корицею. Це так різдвяно. Твій вихід, Санта Кіт.
Сюди.
А?
Я чую запах Санта-Клауса.
О, угу.
Хоу-хоу-хоу! Усім веселого Різдва!
Він поряд! Я чую його, він тут!
О, Леді Баг, суперкоте!
За мною!
Ходімо, Санто, я знаю, де шукати Кріс майстра. А! Що ти з ним зробив?
Я ненавмисне. Чому ти не допоможеш мені все виправити? Просто ти мене більше не кохаєш, тож я знищу тебе, себе, наші спогади! Усе!
Ні!
Ні, ні, ні. Він зараз знищить весь наш світ, Леді Баг.
Добре, добре, я віддам тобі талісман, суперкоте.
Я більше не суперкіт. Я білий кіт.
Для мене ти завжди будеш суперкотом. Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло з суперкота! Піймала! Бувай, метелику.
А. А?